Найближчі дні в усій Україні, крім сходу, будуть дощовими та прохолодними. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, вісімнадцятого квітня, помірні дощі очікуються в усій Україні, крім південно-східної частини. Сильні дощі очікуються у Вінницькій, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаській областях. В центральних і Харківській областях подекуди грози. Температура вночі в західних, північних, Вінницькій і Черкаській областях плюс три, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс дванадцять, на решті території вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, на південному сході та сході країни плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, в усій Україні, крім Закарпаття та більшості східних областей, очікується невеликий дощ. Уночі в північних областях дощі будуть значні. Температура вночі плюс один, плюс шість градусів. В західних областях на поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти морозу, вдень плюс вісім, плюс тринадцять тепла. У південних і східних областях України вночі плюс чотири, плюс дев'ять тепла, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять. У Карпатах невеликий сніг, температура вночі три вісім градусів морозу, вдень близько нуля. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!